Сім'я проживає у селі Лішня, це Демидівський район. Того дня вдома був господар з дружиною, дочка з зятем та їх малолітня дитина. Вночі через вікно у будинок проникли злочинці, стали катувати членів сім'ї.
Ну, хто сопротивлявся, той пострадав. Я пострадав трошки, трохи зять там, скажімо так, ну, не сильно.
Ну правда, що праскою вас вас катували?
Пробували це робити, пробували.
Жінок та дитину нападники не чіпали, переконує чоловік. Тільки його катували праскою та зробили кілька порізів ножем по тілу. Вимагали гроші. Господар змушений був віддати п'ятдесят тисяч гривень, двадцять тисяч доларів, п'ять мобільних телефонів та ноутбук. Коли нападники зникли, люди зателефонували у поліцію та швидку.
При поступленні в нього були множинні осаднення, пошкодження шкірних покривів обличчя, спини, шкіри, термічні опіки першої, другої ступені, як би так з його слів, утюгом, значить, на задній поверхності гомілок, стеген. Також лінійні порізи шкіри спини, туловища, обличчя.
Після надання медичної допомоги пораненого чоловіка відпустили додому на амбулаторне лікування. Сусіди кажуть, родина заможна, сорокашестирічний потерпілий є місцевим підприємцем.
А він, ну, має свою цю фірму, він там типу дрова поставляє на, десь туди за границю. І так ті брикети.
Дмитро Пицюк певен, злочинці діяли по наводці, адже він відома у районі людина, займається власною справою.
Я в Демидівці людина, яку бачать, яку знають всі, знають, що працює фірма. Мабуть, догадуються, що щось там заробляємо, щось маю. Це через те і йдуть. Це, ну, і в Демидівці я не перший вже. Це просто прийшла моя черга. На жаль, така ситуація в державі, що захисту особливо не, не, не варто сподіватися, а трохи бандитизм розрісся.
У поліції за фактом розбою почали слідство. Нападників шукають. Є припущення, що це заїжджі гастролери зі сходу України.
За фактом розбійного нападу відомості внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Працівники поліції проводять оперативні та розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до розбою.
Потерпілий підприємець радіє, що члени його родини залишилися живими та неушкодженими, вважає, що пощастило і йому.
Все, що там якісь там гроші, та що забрати, це все, все не цінність. Саме цінніше залишилося. Бачите, я можу ходити, можу працювати, можу йти. Ну, якісь є там, скажімо таке.
Та все ж у душі сподівається, що правоохоронці знайдуть розбійників і покарають, адже його сім'я пережила серйозний шок і досі оговтується.